Главная проблема в стране – это бедность населения.
За межею бідності знаходиться половина працюючих людей в країні і всі 100% пенсіонерів.
Сегодня бедность стала национальной угрозой Украины.
Майже 60% українських громадян вважають себе бідними.
Мета насправді досягнути, щоб пенсії в людей були більші.
Прийшов час для людей, які тут розповідають, як вони б'ються за інтереси бідних, пояснити, як вони стали такими багатими. Найважливіше – це очистити політику від таких, хто в ній весь час був і здобув мільйони.